Українська народна казка "Котигорошко". Жили колись чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Йшли брати полем і плуг за собою тягнули, щоб борозну лишити, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре, борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та по тій зміїній борозні й пішла. Йшла, йшла і зайшла у зміїний двір, прямо до змія в лапи. Повернулись брати з поля, а сестри немає. Пішли вони шукати її. Прийшли до зміїного двору, вийшов змій їм назустріч. «Битися прийшли до мене чи миритися?» – питає змій. «Битися», – відповідають брати. «Тоді пішли під залізний дуб, поміряємося силою». «Не терплю я людського духу». Прийшли. Посеред зміїного двору дуб високий стоїть. І стовбур, і листя в нього залізні, погойдуються на вітрі, відбрязкують. Як налетів на братів змій, ударив зі своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю ввігнав, прямо до самісінької зміїної темниці, там і замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають. Чекають, чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася, менший синочок. От він знайшов горошину, посадив в землю. Дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок. Лише один, а в ньому горошина теж одна, та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина зі стручка, покотилася. Побіг хлопчик за нею, схопив горошину та з'їв. З того часу і прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. Вже за тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь з землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко, як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль і скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву в самісіньке небо і каже: «Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через 20 днів, коли булава назад падатиме». На 20-й день летить булава, гуде, розсікає повітря. Розбудив батько сина, той схопився, відставив кулак, булава об нього вдарилася, переломилася навпіл. «Ні, з такою булавою на змія я не піду».
І вирушив знову до коваля, просить: перекуй булаву, щоб ще міцніша була. Перекував коваль. Котигорошко знов булаву підкинув і ліг спати. А через 20 днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. От з цією булавою піду я на змія, каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю та пішов по тій борозні, по якій сестра та брати ходили, та не повернулися. Хоч борозна вже заросла травою, а трохи й помітною була, привела вона Котигорошка до зміїного двору. Чого тобі треба? Зашипів змій. Не терплю людського духу. Битися прийшов чи миритися? Битися я прийшов, братів та сестру визволяти. Смерть ти свою тут знайдеш, зашипів змій. Прийшли до залізного дуба, свиснув змій, та з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже: коли це я свисну, очі в тебе з лоба вилізуть. Краще ти їх закрий. Змій закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобі стукнув та питає: чи добре я свищу? Правду кажеш, мало очі з лоба не вилізли, злякався змій. Може, миритися будемо? Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися, схопив наш молодець змія да як кине. Вдарився змій о дерево, стовбур надвоє розколовся, змій хвост прищемив. А стовбур залізний, не вирвешся. Котигорошко змія покинув, пішов братів з в'язниці звільняти, прути гратів розігнув, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата і не впізнали, бо виріс він. А змій тим часом дуб з коренями вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Дуб важкий, за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли Котигорошко з братами до залізного дубу, суд і розправу над змієм чинити. Дивляться, ні дуба, ні змія, аж бачать, летить змій високо в небі, сестру несе. Кинулися наздоганяти його. От вони бігли по сліду, що дуб залишив, то побачили перед собою глибоку яму. Дна не видно, злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко, спускайте мене вниз. Сплели вони зі своїх поясів довгу мотузку. Котигорошко намотав кінець мотузки на руку та став спускатися. Спустився Котигорошко і прямісінько в підземний світ потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золото та дорогоцінні камені, все так і виблискує. Назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше, каже, змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є, багатьох сміливців він вже повбивав. Не вб'є, це я йому хвоста прищемив, веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив Котигорошка й питає: Ти знов прийшов? Битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошка змія булавою, змій по коліна в камінь увійшов. Другий раз Котигорошка вдарив змія, то він по пояс в камінь зігнав його. Третій раз вдарив, зовсім вбив. Взяв Котигорошка три мішки золота та три мішки дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився в підземне царство. Прийшли. Котигорошко кричить: «Гей, ви, добрі молодці, мотузку опускайте, нас вгору тягніть!» Брати мотузку опустили, він спершу до неї золота і каміння прив'язав. Кричить знов Котигорошко: «Опускайте ще вниз, добрі молодці, мотузку, сестра ваша тут, буде додому повертатися. Обережно, обережно підіймайте». Та недарма брати в зміїному царстві прожили. Непомітно для себе зміїного духу набралися. В них у голові потьмарілося. Нащо ми його витягати будемо, кажуть. Ми шестеро змія подолати не змогли, а він один зумів. Нас люди засміють, та й добро нам все дістанеться. Котигорошко здогадався, через що затримка вийшла. Зрозумів, що брати його задумали, прив'язав до мотузки камінь та кричить: «Тягніть мене!» Підтягнули брати камінь вище та й відпустили мотузку. Упав камінь униз. Розсердився Котигорошко. Гарні ж у мене брати, думає. Довелося йому повертатися у підземне царство. Раптом хмари набігли, грім вдарив, дощ пролив з градом. Сховався Котигорошка під деревом. Чує, в гнізді пташенята пищать, орлята маленькі, дощем їх заливає. Заліз він на дерево, зняв з себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. «Це ти моїх пташенят від смерті врятував?» – питає. «Чим мені тобі віддячити?» «Віднеси ти мене на гору», – попросив Котигорошко. Сів Котигорошко на орла, і полетіли вони високо над землею. Незабаром він і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати і чує, як брати в матері питають: «А де наш менший брат?» Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти. А в братів до того часу зміїний дух з голови пішов, соромно їм стало. То це нас брат врятував, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше витягувати його. А тут Котигорошко до хати входить і каже: «А я сам вибрався». Брати в Котигорошка попросили пробачення, простив він їх. А на радощах вони стали бенкетувати, Котигорошка прославляти. І ми його людину сміливу, слухняного сина і брата вірного славимо. Слава Україні!